У нас надійшов лист з обласної адміністрації про те, щоб ввести поліцію охорони в закладах освіти. Там було чітко прораховано і зарплата, ну і всі там витрати і так далі. Ми вирішили поки що не зациклюватись на нових людях, а все-таки забезпечити першочергово і наших людей, і роботою, і охороною. Ми звернули увагу на наше комунальне підприємство «Муніципальна варта», тим більше, що кількість їхнього зв'язку з військовим станом була збільшена. І ми звернулись до керівництва цього підприємства з тим, щоб вони змогли забезпечити нам охорону закладів освіти. Але ми, ну, такі у нас переговори трохи були, і якось спочатку не пішло, скажімо так. Але потім у нас, ви знаєте, що декілька разів було хибне мінування закладів освіти, що такі випадки, тобто і погрози були щодо закладів освіти. І ми вимушені були звернутися до муніципальної варти з приводу того, щоб вони декілька днів почергували в школах, перевірили, хто заходить до школи, хто виходить до школи, перевірили деякі речі. І я вам хочу сказати, робота ця декілька днів була дуже плідною, тому що у деяких дітей, на жаль, з собою в школі були виявлені гострі предмети ріжучі, у декого були ліки невідомого характеру, дехто там, ну, якось себе поводив не так, як нам би хотілося, наприклад. Да? І ми звернули увагу і батьків, і школи на це, тобто ми вчасно зреагували. Потім, порадившись між собою, все-таки вирішили, що робота ця є ефективною і вона забезпечить нам якийсь такий захист наших дітей. Тому вирішено було в кожному закладі загальної середньої освіти, тобто в школах, розширити повноваження муніципальної варти і встановити пост, на якому був би працівник муніципальної варти в школі, який може обходити територію, який може пройти по закладу, який може зайти в ті місця, куди жінки, наприклад, чоловік зайде, жінка, наприклад, ні. Подивитися на якісь такі предмети, які для нього, ну, можуть здаватися небезпечними або підозрілими, і вже зреагувати і викликати, наприклад, поліцію. Тому таке рішення було прийнято, керівництво Муніципальної варти пішло на зустріч, і працівники міської ради, тобто всі узгодили між собою, ми вже остаточно затвердили, що в школах у нас будуть пости муніципальної варти з 8 ранку до 4 години дня, тобто в той час, коли максимальна кількість дітей знаходиться в закладі освіти. Будемо сподіватися, що робота ця буде плідною, тому і діти якось вони і звикнуть, я думаю, до цього, тому що у нас були такі, знаєте, а що це ви там мене дивитесь, а яке ви маєте право, а чого це ви там, наприклад, щось питаєте. От, але я думаю, що треба з розумінням поставитись, і наші діти будуть розуміти, що деякі речі до школи брати не потрібно. Фізично торкатися і оглядати ні, але запропонувати дитині відкрити рюкзак і подивитися, що в ньому є, вони можуть. Звичайно, ритися самостійно в рюкзаку вони не будуть, це не їх повноваження і порушувати вони не будуть. Але є і працівники школи, і в кінці кінців батьки, якщо вдруг щось виявиться дуже підозрілим, то вже будуть звертатись до спочатку школи, потім до батьків, якщо за потреби, то і до поліції теж. Додаткових витрат з бюджету на ці цілі не буде. Просто муніципальна варта свої пости розставила таким чином, щоб один із них був на школі. Тобто вони план, маршрут свій чергування змінили. Тобто це їхня внутрішня вже політика, але вони всередині себе перепланували свою роботу і додаткових витрат це ніяких не понесе. В Новобілярську поки що ми не направляли працівника, але в Сичавській школі пост буде. Буде не постійна людина, а буде людина, яка буде по маршруту до них декілька разів заходити. Дуже маленька кількість дітей і велика відстань, тобто це треба туди людину, якщо направляти, то там людину залишити. Ну, тобто є свої нюанси, але ми будемо дивитися, якщо в цьому буде потреба, звичайно, і там теж буде працівник. Плануємо, що це буде до завершення навчального року, а далі ми будемо дивитися, аналізувати, наскільки це ефективно, що ми цим досягли, чи є результат такої роботи. Будемо радитись з керівником муніципальної варти, бо він теж нам розкаже, як, ну, наскільки він бачить позитивні чи негативні сторони цього. І тоді будемо приймати зважене рішення і або продовжувати, або припиняти таку співпрацю.
На підставі листа виконавчого комітету Южненської міської ради за погодженням з управлінням освіти дійсно працівники нашого підприємства здійснюють охорону об'єктів комунальної власності, тобто навчальних закладів Южненської міської територіальної громади. Вони здійснюють охорону цих об'єктів та забезпечують у них охорону публічного порядку та безпеки з 12 лютого. Графік у них роботи з 8 ранку до 16 години. Тобто цей період, коли діти навчаються у школі.
До охорони цих об'єктів задіяно по одному працівнику. Наразі за погодженням з управлінням освіти ми здійснюємо охорону 5 навчальних закладів. Це 4 по Южному і Сичавська школа. Наші працівники, в основному знаходяться в фоє ліцею там, чи школи і періодично патрулюють, обходять всю територію навчального закладу. Звертають увагу на те, щоб, наприклад, учні не заносили до школи якісь підозрілі предмети. Якщо таке виявляється, вони зупиняють учня, викликають керівництво школи. Їм заборонено там обшукувати учнів та таке інше. Таким чином.
Вони можуть сказати?
Крім того, їм поставлена задача не пускати до школи підозрілих осіб або сторонніх осіб, які не повинні перебувати у навчальному закладі.
Батьки теж, ми знаємо, що не мають права заходити в школу.
Так, я їх інструктував, щоб вони викликали або класного керівника, або керівництво, чи директора, чи завуча. Вони будуть здійснювати охорону до особливого розпорядження. Зрозуміло, що на період канікул їх не буде. Нема необхідності. Так вони з 8 ранку до 16 години, крім суботи та неділі, тому що діти не навчаються у ці дні. У муніципальній варті у нас є два відділи, і повноваженням наділені лише інспектори відділу благоустрою. Тобто вони тільки можуть складати протоколи про адміністративні правопорушення, і то не за всіми статтями адміністративного кодексу, а за тими статтями, на які уповноважив виконавчий комітет. Там, наприклад, куріння або порушення правил благоустрою. Якщо, наприклад, наш працівник у школі виявить, що учень, наприклад, курить на території навчального закладу, це заборонено по закону, він повідомить, наприклад, мене, я відправлю інспекторів для документування цього адміністративного правопорушення. В разі необхідності буде повідомлено поліцію, тому що, наприклад, відносно неповнолітніх мають право складати протоколи інспектори ювенальної превенції, які саме займаються правопорушеннями, скоєними дітьми.